В цей момент почали падати міни, і буквально метрів, я не знаю, п'ятдесят-сто від нас вже була вирва, з якої йшов дим. Тобто перед цим туди впала міна. Зупинився обстріл, ми побігли ближче до лісу, там безпечніше. З першого дня, коли почалася війна, ми, я працював на національній суспільній телерадіокомпанії. Вночі, коли це все сталося, всі одразу почали дзвонити, ми почали переписуватися в наших робочих чатах, і одразу всі вирішили їхати на роботу. Реально ніхто не був готовий, ніхто не знав, що робити. Але ми почали мовити. Це було без відео, це було мало ілюстративно, але робили все, що могли. Десь приблизно вже під вечір до нас прийшли представники з Кабінету міністрів, ну, фактично наказали зупинити всю роботу. В цей час весь ефір на всіх каналах був скасований, і там почали транслювати канал Рада. Ну, я фактично перестав бути ведучим, тому що наш проект закрили, наше шоу перестало працювати. І фактично з того самого першого дня, там з першого чи другого дня, до мене звернулися з Радіо Свобода, а телеканалу «Настоящее время». Почав вмикатися їм в ефір і розповідати, що відбувається в мене в будинку, що відбувається на вулиці. Місто зупинилося, перестали працювати магазини, величезні черги перед магазинами, щоб купити продукти, нічого нового не привозили, аптеки були закриті, щось почалось відкриватися. І я щодня розповідав, от все, що бачив, все розповідав. І як тільки з'явилась можливість, ми дізналися, що окупована Київщина. Я приїхав на машині зі своїм колегою до цього місця. Ми вже пішки дійшли ближче до Романівського моста. А військові не пропускали, але ми якось, я не знаю, як ми їх вмовили. Це були якісь дуже молоді, вісімнадцять років хлопці. Ну, мені вдалося їх переконати, що ми так само в небезпеці, як і вони, тому якби ми просто робимо свою роботу. І в цей день я вперше побачив загиблих від російської війни. Це дуже мене вразило якось на початку, тому що я журналістом працюю багато років, бачив дуже багато і мертвих людей, і наслідки авіакатастроф і так далі. Але це було щось інакше. Вони лежали просто на землі без дихання. В якийсь момент, ну, здалося, наче хтось із цих мертвих людей почав рухатися. А це була жінка, і інші люди, в тому числі військові, намагалися її врятувати, подумали, що, можливо, вона ще жива, і почали її вантажити в якийсь автомобіль в надії, що вона вижила.
Але, як на мене, вона вже була мертва, тому що, ну, вони вже були білі. Я не знаю, як це фізіологічно відбувається, але ці люди були з білою шкірою. А пізніше вже ввечері я дізнався, що це була мама із своїм сином, із своєю донькою. Це були знайомі моїх знайомих, які їх впізнали. І з ними ще був один хлопець, він, він допомагав їм евакуюватися. Він був з якоїсь християнської організації, чи не знаю, і вони разом, він їм, їм допомагав, вони якось разом евакуювалися. І вони потрапили під російську міну. На юнаку, років п'ятнадцять-сімнадцять йому, в нього був на нозі турнікет. Тобто, очевидно, що йому одразу надали медичну допомогу, але не врятувало це його життя. Ірпінь в той час була окупована на п'ятнадцять відсотків, тобто в Ірпіні вже були солдати російські, але більша частина міста була ще не окупована, і ті люди, які там лишалися, вони намагалися щосили втікти. Для цього вони на машині приїжджали до Ірпінського моста. Міст був підірваний, перейти його не можна було і переїхати тим паче. І звідти вони вже пішки через річку, тобто там ну, ти мав намочитися, щоб перейти цю стежку, ти під мостом переходив на іншу сторону, і якщо там не було обстрілу, то ти міг з речами, з сумками добігти до лісу, і звідти там лишалося п'ять-сім кілометрів до самого Києва. Ми попрацювали під мостом. Вже з мосту видно, що дуже багато будинків горіло. Прям фізично горіло. Там був якийсь чоловік, який кричав: тікайте звідси, тому що тут газ, тут небезпечно, тут може вибухнути.
Хлопці, уйдіть звідси. Is anyone coming? Хлопці, уйдіть звідси.
В цей час почався обстріл. Нам пощастило, там мені і моєму оператору, який зі мною працював, з нами була команда Reuters паралельно, а в них був військовий не з України, він розмовляв англійською, але він був, якби, він їх оберігав, і він почав кричати, що терміново лягайте на землю, падайте на землю, тому що будуть міни. В цей момент почали падати міни, і буквально метрів, я не знаю, п'ятдесят-сто від нас вже була вирва, з якої йшов дим. Тобто перед цим туди впала міна. Зупинився обстріл, ми побігли ближче до лісу, там безпечніше. Коли я прибіг уже до цього лісу, до безпечного місця, фактично вже ми там були в різних місцях, все знімали, все бачили, ці всі страшні вибухи, все, що відбувалося. Я побачив автобуси, який приїхав. І це було дуже, можна сказати, приємно побачити автобус, бо це означало, що почалась якась офіційна евакуація.
Надо было шестьдесят человек забрать. Сказали туда и назад. И я поехал. И а получилось так.
Э, Рядом с нами сразу три снаряда упало, просто все на, на землю и бежали обратно. Там лупят, очень страшно лупят и, и, и градами, и танками, и с, с самолетов.
Багато волонтерів їздило, забирало з Ірпінського моста до Києва, це близько п'яти-семи кілометрів. Ми так само взяли в нашу робочу машину кілька людей старших, завезли їх до Києва. Ну все, можете помахати ручки своїм знайомим, щоб побачили, що ви цілі, здорові.
Дома горят.
Прорешочены у нас двери, это толстые двери железные, вот такими вот прорешочены пулями.
Пулями, пулями стекло вылетело на веранде.
И вылетали отсюда, гремело чуть не перед носом это падало.
И
Ага.
Штукатурка посыпалась в доме.
Вся в
Один з пам'ятних моментів, який там стався, вже в лісі я побачив дуже багато собак. І це були домашні собаки, це були породисті собаки. Я їх познімав, виклав потім у Фейсбук. Мені написало, можливо, мільйон, можливо, тисячі людей з усього світу. От саме після цього відео з собакою, чому я не врятував собаку. Я був дуже здивований, що як люди співчувають, і сотні людей мені писало: верніться, заберіть собаку. Ну, вони не розуміли, що там, там вмирали люди, там людей треба було рятувати, там, не було, там реально не було кому людей врятувати. Як з'ясувалося, коли були вибухи, то дійсно багато домашніх тварин втікали від господарів. Господарі хотіли їх забрати, але це було небезпечно, і вони мусили їх лишати їхати. Наступного дня я теж приїжджав в це місце, там вже було спокійніше, там вже було централізовано, там вже люди мали якось дістатися Ірпінського моста, а з іншого боку їх вже чекали автобуси. Їх уже централізовано звідти везли на залізничний вокзал в центр Києва, а звідти вже були потяги там на Західну Україну, кудись інше. І з цього моменту вже було якось безпечніше. Ось. Але в перший день, якби це було от шосте березня, п'яте-шосте березня, пам'ятаю, це було якби дуже страшно і дуже ризиковано.
Now we are in Romanivka village. It's a part of Irpin city now, and it's a Irpin bridge. And uh, uh, when I came here uh, to shoot uh, how is evacuation is going, um, I was stopped in this place. Uh, now it's empty, but before it was like uh, you see a monument. Uh, it was uh, about Second World War, and it was about Russian soldier and Ukrainian soldier, I mean uh, Union soldier, who was died in the World War. But exactly in this same place, I saw people what was laying on the land, and they was dead. Uh, we came here uh, inside the this area uh, uh, about ne next to house, and try to ask somebody, maybe somebody inside. And one man was here and he told us, go out from this place because uh, it's a gas here. You can see it's uh, uh, every houses have gas here. So it was very dangerous uh, because uh, after uh, mine came here, it can be another explodes from the gas. And we start running from this house uh, to the forest. It was more safety place. And uh, in that moment, uh, Russian attack starts.
Uh, so now we are in the Bucha city. Uh, it's a very small city next to the Kiev. Uh, it was absolutely occupied, and it was, you know, Bucha, it's the most famous city next to Kiev because a lot of dead people was founded here, just laying on the land. And it's, it's one of the most uh, famous street in the city. It's Yablunska Street. And a lot of people was founded here. They were laying on the land. Some of them uh, was uh, with uh, hand outside, and uh, they were killed and they was murdered by Russians. And I was talking to uh, some people who live in here, for example, from the last house, and that family uh, lost, lost their relatives here because one day uh, Russians came and was people who was like uh, Buratian. Uh, it's some people from Russia, and uh, they took, uh, uh, it was a woman who with husband who lived there, and uh, they uh, took uh, her husband, and uh, they take him on the street from the house, and they just uh, shoot him. And he was laying here. Uh, relatives after that, they, uh, uh, they leave their house because uh, Russians destroyed this house. It was in a fire. Uh, it was uh, impossible to live there. Uh, they leave this place and they have no right to take body from this place. Uh, they came many times to ask to, uh, to get to have permission to get body, but they didn't allow.